Триває 240-ва доба героїчного протистояння української нації російському широкомасштабному вторгненню. Ворог надалі обстрілює позиції ЗСУ вздовж лінії зіткнення, веде повітряну розвідку, а також продовжує завдавати ударів по критичній інфраструктурі та помешканнях цивільного населення. Зокрема, ворожих обстрілів протягом ночі зазнали Чернігівська, Сумська, Харківська та Запорізька області.
Протягом минулої доби противник завдав 3 ракетних та 24 авіаційних удари. Здійснив понад 30 обстрілів з РСЗВ. Ворожих ударів зазнали райони понад 15 населених пунктів. Серед них Миколаїв, Нова Кам'янка і Мала Сейдеминуха Херсонської області та Гатище на Харківщині. Для своїх злочинів загарбники використали крилаті та зенітні керовані ракети. Крім того, ворог запустив понад 20 безпілотних літальних апаратів іранського виробництва «Шахед-136».
Володимир Зеленський повідомляє про ймовірне замінування дамби та агрегатів Каховської ГЕС.
Підрив дамби означатиме масштабну катастрофу. Звичайно, ми розуміємо, що окупантам байдуже, що буде з територією України. Вони цим своїм терактом можуть знищити, серед іншого, навіть можливість постачання води з Дніпра до Криму. Північно-Кримський канал у випадку руйнації дамби Каховських ГЕС просто зникне. І якщо Росія готує такий теракт, якщо вона всерйоз розглядає і такий сценарій, то це означає, що терористи дуже чітко усвідомлюють, їм не утримати не тільки Херсон, але й увесь південь нашої країни, зокрема і Крим.
Він додав, що підірвавши дамбу, в зоні затоплення опиниться понад 80 населених пунктів, у тому числі й Херсон.